І нехай день для добрих людей буде добрий. З вами ваша етнологиня Олена Щербань на піддашках. Я сьогодні кілька слів скажу про українську традиційну культуру харчування. Бо спонукало мене до цього і вчорашні розмови, фейсбучні, в тому числі, і телефонні дзвінки, і особисті зустрічі на тому тижні з рестораторками і шефами, які трішки, на мій погляд, перекручують інформацію про українські народні страви у ресторані. Я абсолютно не є противниця ресторанної подачі, ресторанного приготування і особливо авторської кухні шефів, тим більше українських. Це суперово. Ви творці, ви творите свою кулінарну естетику, мистецтво, це адська праця, пекельна кухня, тому що я хоч і не кухарка, але готую, готую багато, люблю готувати, тому і готую, і годую. Ось, то я розумію, що таке готувати, особливо в такому темпі, в такому ритмі, тим більше треба підлаштуватися не лише під смаки відвідувачів, які дуже часто потім стають постійними. Ви мене вибачте, мені Мацур плигнув на плече. Несподівано, я оце від такої несподіванки злякалася. Мацур, це мій домашній кіт. Хух, то що я говорила? От. Але я би трішки вставляла свої 5 копійок туди, де шефи починають називати українськими страви, які не є українськими, які називають народними, національними страви, і до такої невпізнаваності є їхні, ну, і технологічні процеси приготування, і потім ще й подача, що ми ж трішечки тоді, як то кажуть, путаємо споживача цих страв. Я б цього не робила. Коли, ну, зразу в голові вареник. Ну, от вареники бувають геть різні. У нас навіть в межах України вареник пирогом обзивають. І в цьому немає нічого катастрофічного. Головне, аби смачний був, і аби було з ким той вареник розділити. Але все-таки, якщо братися за локальну кухню, то готувати треба ж із локального продукту і локальну кухню в тому регіоні, де знаходиться ресторан. Так би було б красивіше, правильніше. Якщо ресторан береться готувати страви всіх регіонів України, то в цьому теж немає ніякої проблеми. Хоча трохи дивно мені в Полтавщині, наприклад, їсти бануш. Ну, трохи дивно. Ну, він буде геть не той бануш, який би мав бути там, де його насправді готують. І, ну, він інший.
Знаю, про що кажу, тому що, ну, я бануш не готую, я бануш смакую, бануш їм, коли давно вже була в тих краях, там, де його готують. І поки кіт мені плигнув на плече, я не доказала, що шеф ще й підлаштовується під смаки власника ресторану. А у власника ресторації, якщо це там, ну, приміром, українського спрямування, теж є свої смаки. І тоді виходить якийсь мікс. І ще плюс ідуть дуже такі популярні формати гастровечері. І потім під час цих гастровечері йдуть ще обговорення. І ще потім ідуть історичні екскурси. І це все ж йде в люди. І потім собі люди думають, що таке вінегрет, та що таке вареник, чи він, може, китайський, чи він не, ну, це для мене такі, ну, такі теми, про які треба говорити обов'язково. Просто що, ну, трішки треба мати, як то кажуть, підчитати треба. А отут я скажу, як є. Читати нема де. Тому що тема українська традиційна культура харчування до сьогоднішнього дня не розпрацьована науковцями. Це наша вина, науковців, наша прогалина, що ми не даємо історії чіткої, зрозумілої, та яка загальновідомої, плюс не робимо масової популяризації цієї історії, саме української національної кухні, та тому що ми ще не витворили її. Плюс вона у нас на сьогоднішній день буде новітня уже тепер на базі старої. А нам треба ще стару дослідити, дослідити, достудіювати, довивчити. Та ми, як я запитую вас, які ваші родові рецепти? Давайте по-простому, хліба. Спочатку хліба, потім хліб, ну, похідних каш, якісь ваші рецепти страв з борошна, ті самі варенички там чи млинці, бо йде період той, коли вареників треба буде багато готувати. Ось, то я оце сумбурно трішки з вами поговорила, але на душі стало легше.